А в цілому, що у нас по запасам газу? Наскільки е, цей фактор теж впливає на те, що достроково завершився опалювальний сезон? Бо зараз, одно, зокрема, видання Bloomberg пише, що Україні потрібно буде імпортувати взагалі рекордні обсяги газу до п'яти мільярдів кубометрів. Шокуюче число, як на мене.
Не впевнений я в цифрі п'ять мільярдів, це насправді дуже багато. Але якщо йде мова про якесь ще технічне використання, там запаси і так далі, які мають бути в газотранспортній системі, то тоді цифра ймовірна, тому що ну про три точно я чув, два в мене під питанням. А якщо Bloomberg десь знайшла якусь інсайдерську інформацію, яка нам невідома, що не завжди підтверджується ні Bloomberg, ні New York Times, ні інші іноземні видання, вони не, не завжди мають повноцінну інформацію, просто десь її черпають, я не знаю, від якихось там джерел.
Угу.
А чи є проблема? Є. Вона давно виникла після обстрілів Російської Федерації по газотранспортній системі, газорозподільчим станціям. А раніше такої великої проблеми не було з цим. Справді були великі ураження і газовидобувних станцій, і, повторюю ще раз, Г Р П, газорозподільчих станцій, які відновити е, немає можливості дуже швидко. Плюс це з'єднання, які з'єднують власне газові сховища, тобто частина з них залишилась фактично відрізаними, з них не можна нічого викачувати і закачувати в них відповідно, і це треба відновити. Плюс ми маємо зараз проблему ще з тим, що деякі програми відновлення енергетики фінансувалися за програмою U S A I D, хоча не все. Нафтогаз має і власні кошти, і може залучати кошти з банків, інвесторські кошти, але цього, як бачите, виявилось недостатньо, тому що є більш технічні серйозні проблеми.